Зеленський Путін зустрінеться віч на віч, так. Олічка, якщо зробити, якщо душі чогось не вистачає. На початку ефіру я показувала, як просити пробачення у душі, і таким чином у вас буде покращення. Як послухати мантру на здоров'я? Ніяк, тому що ця мантра була е, зроблена мною для обряду. Вона просто так не дається. Олічка, я читаю мантру кожен день, кажеться, що я худію. Також, ну це ж для здоров'я, вона ж також може допомагати тому, якщо у вас є лишня вага, то воно також може давати такий ефект, щоб вашому організму стало краще. Де взяти мантри? Мантри. М-м. Мантри, не мандри, мантри. Як відбувається консультація? Консультація відбувається по відеодзвінку. Ви задаєте мені запитання, які вас турбують, я вам надаю відповідь. Ой, Ріма пише, я у понеділок провела один день на воді, та ще й мантра, відчуваю себе супер. Мені так приємно. Ти не відповідаєш на русском язикі. Я відповідаю на і на англійському язиці, але я дивлюся, чи я хочу відповідати на це запитання, чи не хочу. Це моє правило, і ви мене тут не змусите, тому що я нікому нічого не, не должна. Де взяти номер телефону? Зайдете до мене приватне повідомлення, я вам надам номер вайбера. Але до мене, будь ласка, не дзвоніть. Пишіть, тому що якщо ви дзвоните, я трубку все рівно не візьму. Є мінус півтора кілограма Ріма. Супер! А Ріма у нас худає. Пройшла обряд схуднення. Обряд на схуднення, то це бомба. Дякую вам. Надія пише, я навіть до вашого сина не звертаюся. Дуже розумний хлопець. Дякую, дійсно, вдала. Так, як треба. Сама задоволена. Навіть не думала, що така радість буде. Мантра на здоров'я творить дива. Сьогодні переконалася. Оля, а що означає родимка на шиї? Це треба дивитися, де саме родимка. Оля, а що означає, коли голуб залетів в квартиру? Це якась має бути досить класна звістка. Хороша. Ви є в Ютубі та в Інстаграмі. В Ютубі і в Інстаграмі нема. Оця родимка – це п'ята чакра, тобто було заблокування п'ятої чакри. Невисказаність, невимовленість була. Тобто не договарювала, в більшості змовчувала, промовчувала, але я надалі не можу багато говорити людям того, що думаю. Я краще замовчу деколи, хоча я розумію, що це буде в мінус собі. Де у нас живе душа?
Тут. Оля, підскажи, що таке, коли снилося, що стіна в домі падала. Це якісь ви пройшли блоки. Тобто навіть можна сказати, що сімейні блоки, які стояли такі, що ви от товклися постійно в одну якусь проблему і вона розрушилася. Обстріли будуть продовжуватися, так, Ірина, будуть обстріли ще продовжуватися. Іноземні війська зайдуть до нас, так. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи буде потоп на Україні? Ну ви серйозно? Скажіть, будь ласка, Луганщину де окупуємо? Дивіться, давайте ще раз. Е, будуть підписуватися мирні договори. Мирні договори – це не один пакет буде, тобто вони будуть розтягуватися аж до двадцять шостого року. Після двадцять шостого року деякі території до нас відійдуть, тобто нам віддадуть територію, деякі залишаться, більша половина залишиться в, на тій стороні, тобто окупація це буде як завершення війни, бо всі таке тріщать за те завершення війни, що аж слухати не хочеться. Не можу, просто не виходить, розумієте, як, як вам сказати, сил не вистачає на то дивитися завершення війни. Завершення війни – це коли на тій стороні квакають жаби. Це буде заморозка конфлікту по лінії розмежування. Це не завершення війни. Завершення війни, я вам говорю, коли жаби почнуть квакати на тій стороні. Е, надалі, двадцять сьомий двадцять восьмий рік, вони оклигають, почнуть рухатися на країни Балтії. Там получать таки серйозно по шапці. Ця країна не до федерації, вона почне розпадатися. І наші території самовільно приєднаються до України. І Україна буде цілісною повністю. Американські військові теж будуть в Україні, так. Розкажіть, будь ласка, про обряд розхрещення, як готуватися? Ніяк. Просто записатися на обряд. Нікополь не зайдуть. Великі города ніякі не зайдуть і не окупують. Чи буде спроба на Київ? Ні. Луганщина – це Україна. До чого сниться весілля? Будете мати якісь скандали. Що буде з євро? Євро буде падати. Євро не буде стабільним. Сни всі мають значення? Ні. В цьому році ПУ не піде на країни Балтії. Коли закриють на карантин, буде карантин, але я не впевнена, що це вересень буде. Харків страждає і ще буде страждати. Чи можна купувати квартиру в Україні? Можна. Потрібно. Тому що наші землі, наші будинки, вони будуть на майбутньому дуже дорого стоїти. Тому маєте можливість, скупляйте в Україні, скупляйте в Україні землі, скупляйте нерухомість, тому що Воно буде надалі рости в ціні і е, Україні буде престижно жити, а в кого є нерухомість, в когось є земля, той буде панувати на нашій землі. Я завжди говорю, ми маємо панувати. Але то, що зараз твориться в мене через одного, хочуть продати як будинок, так квартиру і так далі. А потім будуть казати, то землі паї продавати, а потім буде Зеленський винен, чи Порошенко, чи хто там ще має бути винен, що українські землі здали, так як за євреїв кричать, окуп, окупаси до нас приїдуть євреї. Так що ви ж самі хати продаєте і землі продаєте. А потім євреї отакі, получиться, як його Небесний Єрусалим. Бо продала одна, друга, третя, євреї закуплять ціле село, зроблять там класний, як євреї люблять красиво, масштабно робити, ото євреї скоти будуть. А то, що продали і за безцінь віддали, то це от дуже розумно зроблено. А не скажете, де гроші брати на квартири працювати? Чи вернеться в Україну Крим? Вернеться. А якщо розбомбили житло і денег нет, подавайте документи і вам будуть, вам будуть виплачувати за житло. Що буде з доларом? Долар буде рости. Краматорськ не окупують. О, дивіться, хто накрав, той може купувати. Добрий день, всі накрали. Ну, прямо от всі люди, які є тут присутні і які купляють, деколи всі накрали. С С С С Р не виліз з людей. А тут сидіти, нічого не робити, накрали. Мене чого це так з'їдає, знаєте чому? Тому що є люди, які працюють і розділяють свої, наприклад, свій час і розуміють, що це таке час і скільки він вартує. Ну, пише Ольга, в мене також син заробив на дві квартири. Так що він вкрав їх? Пише Наташа, в мене донька в сімнадцять років перш, першому курсі сама заробляє на поїздки в Буковель. Багато людей хворих на ковід, школи закриють на карантин, можуть закрити. Як можуть, Ліля, відкрити небо, коли на нас летять? І я говорю, що ще буде летіти. Чи будуть на розмежуванні? Я не знаю, хто там буде. На розмежуванні багато буде військових. І, ну, в принципі, ці, що будуть приїжджати до нас іноземці, то вони на розмежуваннях не будуть, будуть наші стояти. Від депресії допомагаєте? Допомагаю. Херсонську ГАЕС відбудують, так, відбудують, але трішечки пізніше, тому що то велика масштабна робота буде, але відбудовувати будуть. Скажіть, те, що зараз роблять в Лаврі з мощами, це не знищення святинь. Дякую. Дивіться, на рахунок мощей цих, що в церквах, в лаврах, Ці люди були мучениками. Вони тримали пости, вони страждали, вони, тобто, істязали себе. Потому їх ще, їхні душі заключили в цих храмах для виконання різних задач. То, що ви при-, приходите, молитеся, просите, ви думаєте, що то святі, то сущаки, сутності, які вам допомагають і які потім будуть брати з вас відкуп. Ми вистоїмо, все буде Україна сто процентів. І взагалі християнство все построєно на стражданнях. І коли ви звертаєтеся до цього егрегора, якщо він вам надає, потім надальше вам надасть страждання. Україна вся фонить. Я не можу, я не буду говорити вам про всі города. Кругом є ще досить так сильно фонить кругом. Які молитви? Я не молюся, я до християнства ніякого ну, нічого не маю. Я користуюся мантрами. Мантри, що це таке мантри? Мантри – це є звуки енергії. Це не молитви і це не звертання до когось. Це йдуть звуки до енергії, які надають швидко, бистро працюють. От в мене дівчата є, які вже попробували і знають, що це таке мантри. Я думаю, що вони молитися вже більше не хочуть. Віримо в Бога, а не в церкву. Боже, а в нас сьогодні в Кам'янці, слухайте, ходаки, я на них кажу. Це вони з Кам'янця сюди приходять, з усіх з'їжджаються, з усіх областей, і з Кам'янця вони роблять хід в Почаїв. Того року ще хоча б щось хтось щось там розказував, що воно не подобається. Цього року тишина, спокій і ходаки поперли. Мантра сімейне благополуччя дуже добре працює, провірила. То не ходаки, а хороводники. Я, хто дивився «Битву престолів», там були ходаки за стіною, пам'ятаєте? То от вони мені щось нагадують тих ходаків, таких, знаєте, тих зомбі, такі, знаєте, от вони ж такі ходять. Подивіться на тих, що от постійно ходять. Вони такі в хустках, в них такі воскові е, лиця без життя. То лиця без життя, то люди без душі. Такі от вони зомбовані ходять. Ну от вони мені нагадують ходаків. Боже, мене зараз заблокують, ви чесне слово. Де ви знаходите ці мантри, чи вони приходять? Ні, мантрів досить багато мені передали мої вчителі. Е, також я мантри, буває, беру і також їх переробляю під себе. Тобто, коли я людям надаю мантри, я можу переробити її, я можу щось вставити своє. Тобто, таким чином от, я працюю з мантрами. Обмін до кінця серпня буде так. Що це за віра в мантри? Це не віра йде.
Свята ви які святкуєте? Святкую всі свята. Я люблю святкувати. Правда, алкоголю не п'ю. Але люблю смачно поїсти. Вкусняшки люблю різні. Мантри з Індії, мантри з Індії, з Тибету мантри. Де можна почути мантри? У мене на телеграм-каналі. Я їх читаю. У мене всього їх дві. Скажіть, будь ласка, після обряду на схуднення потрібно сідати на дієту? Ні. Після обряду на схуднення потрібно контролювати свою їду. І тобто не об'їдатися, а поїсти в задоволення. Це трошки різні речі. Ангелі-хранителі – це хто? Померлі з родини? Ні. Душа і дух – це різне. Так, правильно, Тетяна. Боже, ви вже в мене просвітлення такі робите. Аж, є, аж мені приємно з вами починає спілкуватися. До речі, я бачила, тут Люба була. Люба, ви є? Чи ви надарили подарунок? А, тут є Люба. Дивіться, ви придбали книжку. Ви її почали читати чи ні? Напишіть мені, будь ласка, у мене одна вже жінка, Люба, придбала книжку. Як замовити обряд на схуднення? Зверніться до мене в приват-повідомлення. О, Люба пише, да, почала, супер. А про що книга? Чорновик мага. Це збірка повністю, із чого людина складається, і що з різних релігій витягнено е, все те про енергію, про, про людей, е, основа, про чакри. Основа, виходить, з усіх релігій, які от були, що надають і як це відбувається. Наприклад, на прикладі там християнства, на прикладі мусульманства, на прикладі індуїзму, кабалізму. Ну, в, ну, в цій сукупності ця книга, от вона в цьому зібрана. І коли людина прочитає цю книгу, вона вже буде розуміти, що таке енергії, що таке чакри, що таке, ну, ну, коротше, от воно загалом, от такої взяти, людина зовсім переосмислює своє життя і буття на цій землі. Мої діти не хотять, не хотять крестить внучку, це нормально, це суперово, що не хотять. Я хочу книгу. Заходите до мене в інтернет-магазин, там зв'язуєтеся з менеджером і він вам перешле. Ця книга йде в такому чорновиковому електронному вигляді. З особистим життям допомагаєте, допомагаю. До жовтня стихне війна, ні. І діти теж не хочуть хрестити внучку, тому що діти вже починають розуміти, що людину не можна без її відома і волі вводити в якийсь егрегор. І це нормально є. Я з ними согласна. Паї будуть самі обробляти, чи буде якась спілка? Будуть спілки, і також самі люди будуть обробляти. Так як зараз є спілки, є самі люди обробляють. Добренько. Хочу з вами попрощатися, побажати всім спокійної ночі. Хочу побажати, щоб спокій кругом був на всій землі і в нашій Україні. До зустрічі! Бережіть себе, доброї ночі!